Луцький ліцей номер 27 долучився до акції "Вишиванка — оберіг для воїна", каже заступниця директора Тетяна Ходаковська. З її слів, організували захід учасники 15-го всеукраїнського форуму "Формула успіху правової держави очима дітей". Луцьк, каже, 11-те місто, яке доєдналося до туру.
Ця вишиванка започаткувала цей флешмоб вишиванок мандрівниць «Оберіг для захисників України», для захисників воїнів. Власне, ця вишиванка стартувала з Тернополя і поїхала в Кривий Ріг. В Кривому Розі до цієї вишиванки приєдналася наступна вишиванка. І вже цих дві вишиванки поїхали далі. Автор ідеї цієї Інна Іванюк, дружина, яка втратила в цій війні чоловіка, яка виховала два сини, які стали на захист України. Вишиванку свого чоловіка вона передала в Кривий Ріг. Цю ідею підхопили з Кривого Рогу. Далі вишиванки поїхали в Рівне, Бахмут, і вже вони відвідали 10 міст України. І сьогодні ми доєднаємо до цих 10 вишиванок, які до нас приїхали, нашу вишиванку, вишиванку «Оберіг» для нашого випускника.
Прийшла на захід мама випускника ліцею Вероніка Романюк. Каже, її син Вадим у 18 років з першого дня повномасштабної війни пішов добровольцем захищати Україну.
Дуже відмовляла. Він так вирішив захищати нашу державу, воювати, по-справжньому воювати. У нас родина вся військова. У мене тато прикордонник, чоловік прикордонник, тато разом з ним воює, вони двох на війні. Перша його гаряча точка – це Бахмут був. Це 18 років, він був на Бахмуті. Кожен день пише. Я йому дзвоню, коли є можливість. Але є такі можливості, що тиждень його нема на зв'язку.
На заході синові Вероніки Романюк від школи подарували вишиванку, яка поїде в тур містами України, каже директорка ліцею Вероніка Захарчук.
Колекція цих вишиванок поповнюється вишиванкою від нашої шкільної родини. І ця вишиванка символічна, оскільки вона вишита орнаментом з дубочками, з жолудями, які є символами чоловічої непохитної сили, мужності і міцності. І ми бажаємо Вадиму і всім нашим захисникам бути такими міцними, як дубочки, і здоровими.
Зі слів Тетяни Ходаковської, далі колекція вишиванок оберегів для захисників поїде до Києва. Восени тур завершиться у Тернополі, місті, де й стартував. Вишиті сорочки захисників повернуть власникам. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.